Всім привіт! Вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду ігрове крісло від бренду Hator. По більшій мірі це навіть не огляд, а враження після року експлуатації Hator Darkside, саме так називається це крісло, підлітком, який активно його використовував і під час ігрових батлів, і коли просто сидів за столом і робив своє домашнє завдання. Тож у відео знайомлю з Hator Darkside – ігрове крісло зі строгою зовнішністю та хорошим підбіром матеріалів. За основу взяли сталеву раму, штучну шкіру та алькантару, а також газліфт 4 класу. Подробиці щодо особливостей конструкції, зносостійкості матеріалів та враження від крісла дізнаєтесь з цього відео. Поїхали! Звичайно ж, спершу про комплектацію. Коробка чимала, важить трошки більше, ніж 20 кг. На упаковці мінімум інформації та не дуже зрозуміло, що отримуємо в результаті. На сайті виробника Hator виглядало чудово, а от коли отримуєте і збираєте, то відчуття, що отримали більше, ніж заплатили. Усередині коробки крісло у розібраному вигляді. Усі елементи конструкції добре захищені та компактно запаковані. Окремо маємо спинку, сидіння, дві подушки, механізм гойдання, газліфт, основу, колеса, комплект інструментів, кріплення та інструкцію по збірці. Важливі цифри по цьому кріслу Hator Darkside бачите перед собою. А актуальний прайс на всю лінійку Hator в описі до цього відео. Комплектацію показав, швиденько покажу ще, як збирається дане крісло в пришвидшеному варіанті. Все це бачите перед собою. Якщо поетапно виконувати кроки, зображені в інструкції, то за 15-25 хвилин у повільному темпі крісло вже стоятиме у вас у зібраному вигляді. Процес складання простий. Спочатку встановив колеса з поліуретану діаметром 6 см на основу. На огляді в мене крісло з найдоступніших, тож маємо основу для кріплення колес з пластику, вигляд у неї п'ятипроменевої зірки. Здебільшого вона матова, але є і глянцеві вставки. Вони пішли на користь загальному сприйняттю дизайну. Далі встановив підйомний циліндр та пластиковий захист навколо нього. Зверніть увагу, газліфт 4 класу, як і у більшості моделей цього цінового сегменту. Після цього прикріпив підлокітники до сидіння праворуч та ліворуч. Слідом за ними до сидіння прикрутив металеву основу з важелями управління, посадкою та рухом по вертикалі. Останнє, що треба зробити, розмістити сидіння на газліфті. І залишається прикріпити лише задню спинку. Для цього потрібно прикрутити по два гвинти з кожного боку. Добре їх затискаємо та наостанок встановлюємо пластикову заглушку. Підсумую, збірка проста та займе не більше 20 хвилин в розслабленому темпі. Далі в деталях розповідаю про дизайн крісла. Взагалі-то виробник його позиціонує як ігрове, але на ньому немає яскравих елементів.
Тож можу рекомендувати його і для офісу. Поєднання чорної синтетичної шкіри з ромбоподібними елементами та чорної алькантари ідеально підійде для стриманих ігрових локацій, холодних офісних приміщень і навіть у різнопланову кімнату підлітка. До якості рядка без зауважень не тільки зверху, але й знизу. Штучна шкіра дуже приємна на дотик, а за рік активної експлуатації з нею нічого не трапилося, ні потерлося, ні порепалось, нічого. Виглядає як нова з коробки. Дуже круто, що Hator вирішили використовувати в цій моделі алькантару. Вставки з неї. Вона бархатиста, м'яка, дуже комфортна. Припускаю, що вона не така практична, як шкірозамінник, але на ній за час експлуатації також ніяких слідів не залишилось. Робота роботою, а в кріслі іноді я сидів і грав, і навіть іноді пиво з чіпсами пив. В принципі, виглядає воно відмінно, просто іноді витираємо на ньому пил. Під зовнішніми тканинами піна, вона середньої жорсткості. Не можу назвати це крісло дуже м'яким. Як на мене, то це навіть краще, бо по 4-8 годин на ньому сидіти буде складно, якщо б воно було дуже м'яке. Бічна підтримка є. При зрості 172 см та вазі в 90 кг я її відчував. На мою думку, всім, у кого зріст до 185-190 см, Hator Darkside підходить. Крісло можна регулювати по висоті на 8 см. Спинка розкидається на кут до 170 градусів. І цього достатньо, щоб подрімати з комфортом і трохи розслабити спину. На задній стороні крісла все просто. Шкірозамінник та ніяких малюнків. Логотип Hator вишитий сірими нитками лише на підголівнику. До механізму розгойдування крісла зауважень не маю. За матеріали, форму, збірку ставлю виробнику оцінку відмінно. За моїх параметрів тіла назвав би конструкцію та розміри всіх елементів дуже комфортними. Бракує тільки можливості винесення підлокітників вперед-назад. Цей елемент комфорту можна повернути навколо осі або підняти чи опустити. Також для ідеальної посадки рекомендую не оминати подушки. У комплекті їх дві – для шиї та під поперек. Гадаю, що розповів вже все, що знаю про це крісло Hator Darkside, тож резюме. Після року активного користування і мною іноді, а в основному підлітком 12 років. За цей час лише позитивні враження від крісла. Іноді лише з'являлося бажання, ну хоч трішки м'якіше, щоб воно було. По ергономіці посадки все добре. І навіть 4 години безперервного сидіння комфортно. Підліток свої враження описав в трьох словах. Мене все влаштовує. Тож можу рекомендувати Hator Darkside в тому випадку, якщо обираєте стильне та зручне ігрове крісло без зайвої помпезності в зовнішності. Якість матеріалів та оздоблення без нюансів, а конструкція досить функціональна на свою вартість. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по Hator Darkside, Задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Лінк на крісла від Hator в описі до цього ролику. Переходьте, дивіться, можливо, вам щось сподобається. До речі, в продажу була і модель Hator Darkside RGB. Цікаве крісло з підсвіткою для ігроманів. Ну а загалом у бренду дуже багато позицій в сегменті ігрових крісел. Тож переходьте та обирайте. А на цьому все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!